А ви знаєте, що зазвичай на першому знайомстві із батьками вашого нареченого, зокрема з його мамою, можна дізнатися головні труднощі, з якими вам у спільному житті доведеться зіштовхнутися. Кожен раз, коли мої подруги, мої колеги, мої знайомі або мої клієнтки кажуть: все це нестерпно, я буду розводитися, він абсолютно не такий, яким був на початку. І тоді я їм кажу: а ну давай пригадаємо, а що тобі розповідала про нього мама при знайомстві? І тут дуже часто виявляється, що все було зрозуміло, що хтось зверху вам показував, яким насправді є ваш майбутній чоловік. Наведу три приклади. Перша жінка прожила зі своїм чоловіком 2 роки. Причина розводу – він, як мала дитина, нічого не вміє самостійно робити, не вміє застелити ліжко, бруднюх, кидає все за собою, нічого не прибирає, взагалі не прилаштований до побутового життя, все за нього потрібно робити, треба за ним доглядати, ну як мала дитина. Виявляється, на першому побаченні цю жінку, знаєте, що дуже здивувало? Коли після сімейної вечері мама опустилася на підлогу і почала зав'язувати шнурки своєму сину. Каже: ой, синочка, давай я тобі допоможу. Ну, розумієте, вже все було зрозуміло, хто перед вами. Але тоді ця жінка подумала: Боже, яка дивна мамаша, Господи. Але вона не подумала, що отаке її виховання з дня у день перетворила вже дорослого мужчину у велику дитину. Ще одна історія. Жіночка каже: все, не можу більше з ним жити, це якийсь жах, жодної ініціативи, ним потрібно керувати. Він роботящий, золоті руки, але якщо йому не скажеш, роби ось це і ось це, від цих до сих, і не будеш жорстко контролювати, він нічого не робитиме. Він ляже на диван, буде лежати, і якщо не контролювати, то нема жодної ініціативи. Тобто він ніколи сам не піде і не почне щось робити. А у них там велика хата, подвір'я, якась худоба, огород, ну, тобто багато роботи. Я кажу: окей, а яке кіно тобі показали, коли ти знайомилася з мамою свого майбутнього чоловіка? <laughs> І тут виявляється, що після святкового столу, і тут виявляється, що після вечері Мужчини зібрались іти розбирати кролятники. Ну, це клітки для кролів. І було величезне здивування, коли мама підвелася, така: так, добре, йдемо, йдемо. Вона каже: а куди йдемо? Вона каже: як куди? Вони без мене не розберуться. Я маю показати, що і як я маю проконтролювати. І знову ж таки, вона подумала: боже, ну і мама дивна, для чого вона то робить? Але, по суті, все прозоро, все показали, показали, що буде далі. Такий, знаєте, трейлер фільму, який вам доведеться дивитися все ваше життя. І ще одна історія, коли жінка каже, це просто неможливо, він постійно нещасний, він постійно в депресусі, він постійно сам собою сидить, втикає в ту роботу, не хоче спілкуватися сам з собою, нічого його не цікавить. Оце як зануриться в свій комп'ютерний світ і все. Тобто ти живеш ніби з привидом. А потім виявляється, що, знову ж таки, на першому ж спілкуванні, коли була розмова між нею і мамою, це тривало буквально 10 хвилин, але мама видала всю інформацію. Вона сказала про те, що йой, мій бідний хлопчик, ти ж його бережи, бо він у мене такий ніжний, бо він такий тонкий, бо він так відчуває тонко світ, бо він такий вразливий. І розповіла, як в дитинстві, коли інші хлопчаки, пацани бігали в футбол на вулиці, то цей маленький хлопчик сидів постійно і каже, от його де залишиш, там і знайдеш. Тобто його нічого не цікавило, не цікавило життя, не цікавив рух. І так це і відбилося і продовжувалось у дорослому житті. Тому, дівчата, будьте уважні, коли йдете знайомитися з батьками, особливо з мамою чоловіка. Чому з мамою? Тому що мама – це перша жінка вашого чоловіка. Тому що ті стосунки, які склалися між мамою і сином, будуть фонити постійно, будуть просочуватися у ваші стосунки. І ваш чоловік буде очікувати від вас, що ви візьмете цю естафету і будете себе поводити так само, як його мама. Тому вуха відкривайте, очі відкривайте і уважно, уважно слухайте. Ну, а далі тільки вам вирішувати, наскільки те, що ви почуєте, вам підходить. Тому що ж іноді можна почути суперпозитивні історії, і те, що для когось буде несносним, для вас буде ідеальним варіантом.
Буде дуже цікаво почитати в ваших коментарях, а чи були у вас такі ситуації, коли так само от мама видавала, розповідала все те, що ви спочатку не приділяли цьому увагу і через закоханість ідеалізували вашого майбутнього чоловіка. Він вам здавався просто найкращим, ідеальним, а потім все одно випливало те, що про нього розповіла його мама. Розкажіть ваші кейси, ваші історії, як ви з тим живете, чи змирились, чи змінити щось вдалося, чи розлучилися. Розкажіть, поділіться.